Автонавантажувач рухається рівномірно вздовж ряду контейнерів. Контейнери завдовжки 12 метрів кожен, стоять упритул один до одного. Давайте ми зобразимо цю модель цієї задачі. Ми побачимо з вами, що ці контейнери, вони стоять практично впритул, ось таким чином, і їх у нас 5, як нам сказали. Довжина кожного 12 метрів. З якою швидкістю рухається автонавантажувач, якщо повз 5 контейнерів він проїжджає за одну хвилину. Давайте запишемо умову. Дано. Проїжджає у нас за одну хвилину або 60 секунд. Далі нам відомо з вами довжину одного, давайте позначимо як L1, тобто довжина одного, а їх всього в нас кількість буде N, тобто N дорівнює 5 оцих контейнерів, а довжина одного у нас 12 метрів. Так, це вся умова, більш нам нічого не відомо з вами, і питають, з якою швидкістю рухається автонавантажувач. Швидкість – це кругленька літера В. Насправді, оскільки мова йде про рівномірний рух, слово «рівномірно» написано, значить ми з вами записуємо формулу для швидкості рівномірного руху. L поділити на T. І все було б добре, якби у нас було загальне L, оскільки час у нас відомий 60 секунд, але загального L немає. Проте ми знаємо з вами, що довжина, яку проїжджає автонавантажувач повз 5 контейнерів, в принципі, може бути обчислена. Я думаю, що ви зараз уже здогадалися, яким чином обчислити довжину, правда? Потрібно довжину одного L1 помножити на їхню кількість. Давайте це зробимо. Загальна довжина, яку проїжджає автонавантажувач, уже буде 60 метрів, нам відомо. Ми підставляємо її сюди. Час у нас також 60 секунд, отож швидкість, з якою буде їхати автонавантажувач, буде 1 метр за секунду. Ось така задача.